А далі ПОПконвеєр продовжує сюжет із модної події Elle Style Awards дві тисячі тринадцять, на яку ми, між іншим, з Поліною також завітали. Поліночка, якщо пам'ятаєш якісь деталі, поділися з глядачами, як тобі там було?
Дима, помню. Тебя, по крайней мере, точно.
Ой-ой-ой. В тумані.
Мне, мне очень понравились парни, которые встречали нас на входе. Они модели, все очень красивые. И понравились горячительные напитки.
Ну, мені шампанське також сподобалося, а от з приводу баскетболістів в метеликах, якщо чесно, це не мій смак. Як би там не було, дивіться все на власні очі, а то у нас трохи забулося.
Еще одно красивое киевское событие, где можно прийти и увидеть людей, с которыми ты долго отказывался пить чай и кофе, потому что у тебя была куча дел.
двадцять четвертого квітня, винирнувши з кучі діл, стильні зірки українського шоу-бізу зібралися на церемонії Elle Style Awards. Щороку премію модного видання отримують за зразкову поведінку і плідну роботу найуспішніші знаменитості.
В Украине церемония проводится в восьмой раз. А, Я на своей должности главным редактором отмечаю, наверное, ее в третий раз, если не ошибаюсь. За героев голосует редакция, э, я прошу прощения, за героев голосуют читатели, потому что, прежде всего, Elle Style Awards — это премия а, читательская.
Гости модные и церемония награждения модные. Поэтому я еще раз поздравляю Эль, а, такой красивые все пришли сегодня.
Мне очень приятно, что я получал пять лет подряд дизайнер, луч- лучший дизайнер, а, по мнению редакции Elle. И в этот раз меня уже просто сняли с номинации, <laughs> потому что сказали, что уже хватит.
Після того, як Андре Тана зняли з номінації, шанс здобути нагороду випав Лілії Пустовіт. Окрім дизайнерки, статуетки дісталися Джамалі і Дмитру Шурову, яких було визнано співачкою та музичним відкриттям року.
А пианобой никак не связан с модой. Не знаю даже, что сказать. Видите, я очень хреново комментирую сегодня. У меня вчера был трудный день.
Но мне сказали, что мне быть обязательно, потому что меня ждет какой-то сюрприз. Вот. Ну и, собственно, сегодня практически э, почти концерт я сегодня пою.
Іконою стилю було проголошено Олену Литвин. Всього було роздано дванадцять чорних обелісків зі стразами. Дизайн нагороди, до речі, розробив відомий ювелір Стівен Вебстер. Деякі журналісти називають церемонію Elle Style Awards Оскаром у світі моди. Втім, із таким порівнянням погоджуються далеко не всі.
Ну, я могу сразу, конечно, похвастаться. Если так, то один Оскар у меня уже есть. Вот. Я получил эту награду два года назад, по-моему. Вот, э, в качестве певца.
Ні, ну Оскар у світі моди – це Best Fashion Awards. А ця подія дуже важлива, але все-таки це думка дуже авторитетного, але одного видання.
Скорее всего, это про- происходит голосование на сайтах, да? На сайтах сидят люди иногда настолько далекие от моды, а, что их мнению сложно доверять.
Давайте так.
Пусть они вот мне дадут в руки то, что собираются дать, а я вам скажу, это похоже на Оскар или нет. Вот, если этим можно э, забивать гвозди и мешать тесто, значит, это Оскар украинский, а если нет, то нет.
Теж варіант. Хай там як, а тепер у декого із зірок вдома з'явилася не лише чергова статуетка, а й стильне кухонне начиння.